Новий тиждень в Україні розпочнеться з дощів та сильного вітру. Таку погоду синоптики прогнозують на більшій частині країни. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, 24 березня, хмарність та дощі очікуються у всіх західних областях, а також у Вінницькій, Житомирській, Київській, Чернігівській та Сумській. На всій решті території нашої країни буде панувати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер буде поривчастий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде коливатися в межах від плюс 9 до плюс 13 градусів тепла, а у західних областях місцями до плюс 15 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 3 до плюс 6 градусів тепла. Дорогі глядачі, 44% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, 25 березня, дощі та хмарна погода буде у Закарпатській, Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській, Полтавській, Харківській, Луганській та Донецькій областях. На всій решті території країни буде панувати хмарна та майже без прояснень погода. Вітер з поривами до 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 10 до плюс 15 градусів тепла, а у південних областях повітря буде прогріватися до плюс 17 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 4 до плюс 8 градусів тепла. У середу, 26 березня, дощитиме у Волинській, Закарпатській, Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Рівненській, Чернівецькій та Хмельницькій областях. На всій решті території країни буде панувати гарна сонячна та суха погода протягом дня. Вітер буде помірний, всього 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 13 до плюс 15 градусів тепла. На півдні країни буде тепліше до плюс 17 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 3 до плюс 8 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!